В інтернеті сіється паніка на рахунок того, що устава про допомогу українцям не продовжена. Я не вийшла вас залякати, я вийшла вас підтримати і заспокоїти. Не хвилюйтеся, не панікуйте раніше часу. Я думаю, що статус Укр точно продовжать, а от що стосується вісімсот плюс, безкоштовної медицини і продовження дії безвіз, легалізації людей по безвізу, по продовжених картах і візах, це, як на мене, може бути під знаком питання. Не факт, що ці підстави далі продовжать, тому що ці люди мали достатньо часу, щоб легалізуватися. І я би звернула увагу саме е, тих людей, які зараз перебувають не на статусі Укр, а на продовженому безвізі, на продовженій візі або на продовженій карті. Ось таким людям я би рекомендувала легалізовуватись, поки є така можливість, тому що думаю, що по цьому буде зміна, думаю, що може бути якась коректа по вісімсот плюс, і може бути по безкоштовній медицині. От, а що стосується песеля Укр продовження, я думаю, що його продовжать, але якщо у вас є підстава для легалізації і ви тут плануєте залишатися на стале, то, звичайно, легалізовуйтеся. І моя фірма Правовіта в цьому вам може допомогти.